З першої миті життя схиляються над нами обличчя матерів, в тривозі й любові, в замилуванні й надії вдивляються матері в своїх дітей, сподіваючись і прагнучи щастя для них. Всім своїм життям і працею, прикладом і вихованням утверджують в нас кращі риси людяності й добра, закривають грудьми, навіть ціною власного існування, від усього лихого.
Вслухаюся в поетичні образи колискових і уявляю немовлятко, котре покліпує віями. Дрімота сон ходить біля вікон, заглядає у шиби, а там, на воротях, стоїть кіт у червоних чоботях. Легеньким помахом крил птахи по заточку приносять кашку з молочком. Тільки зозуля, примостившись на покуті, не поспішає, хоче сплести тугого барвистого віночку з рути м'яти, хрещатого барвінку та запашних василечків. Та десь далеко-далеко виряджається козак у військо.
Краєм ока оглядаю сволок. Он там із вимоленою зазубриною, обмащений білою глиною, горбатіє скоблик. На ньому не одне літо вигойдувалась колиска. Поруч рябіє густе плетиво зарубок. За давнім древлянським звичаєм, коли народжувалась дитина, робили своєрідні метрики-мітки. Кожна з таких позначок символізувала поповнення роду.
Крізь пелену туману згадую і свою причетність. Тобою, наче здогадується ненька про мої мислі, завершився колисковий рід. Цікаво, беруть невтямки, чи збереглося хоч щось з цього господарства? Мати усміхається, і її очі проймаються невимовною радістю. А як же? Вона он там, на горищі висить. Споконвіку народі існував звичай. Вийшлу з ужитку колиску ніколи не викидати на звалику. Її берегли доти, доки люди жили в осідлі.
Матері, все життя дивляться вони нам услід, вирядивши в люди, так і стоять на початку всіх наших доріг, навіть коли їх не стає, стоять і дивляться, і бажають нам добра і щастя, сподіваються від своїх дітей найвищих духовних злетів, бо й в останню хвилину думають про те, щоб діти їхні жили гідно серед людей і творили добро на своїй землі. Вони мудро й терпеливо зносять те, що їх витісняють з синівських І до чинних сердець обранці й обраниці, спочатку кохані, потім дружині й чоловіки, аби тільки щасливо жилось їхнім дітям.
Прислухаюсь, як спить мій син, щось до світу шепоче він. Прислухаюсь, прислухаюсь, чую сонне зітхання його, а в дитячому серці вогонь. Прислухаюсь, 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 мов до сонця, що в хмарах стоїть, мов до птахи, що лине в блакить. Прислухаюсь, прислухаюсь, як росте непосида малий, мов до власних бажань і надій. Прислухаюсь, прислухаюсь, прислухаюсь. Чуєш, сину, пісня ця для тебе від землі, від сонця та від неба, сину мій, сину, рідна земля. Сон береже твій зблизька й здаля, мов до спраги своєї землі, до зерна, що не спить у іллі, прислухаюсь.
Чую всесвіт і материн сміх, чую сина і сонний політ. Прислухаюсь, як спить мій син. Прислухаюсь, як спить мій син. Мій син. Мій син.